Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.
Зранку росіяни поцілили ракетою по Кривому Рогу. Пошкоджені дачні будинки. Допомагала дітям з усієї України підготуватися до Ен Ем Те. Історія вчительки з Дніпра. Діти та батьки співають про війну. На Дніпропетровщині зняли музичний кліп.
У ніч на двадцять восьме серпня армія Р Ф двічі обстріляла Нікопольщину з важкої артилерії. Люди не постраждали, повідомив голова обласної адміністрації Сергій Лисак. Крім того, зранку росіяни поцілили ракетою по Кривому Рогу.
Зруйновані два дачні будинки та ще п'ять були понівечені. Також виникла пожежа в господарській споруді, яку рятувальники ліквідували. На щастя, минулося без загиблих та постраждалих.
У Кривому Розі двох місцевих жителів підозрюють в колабораційній діяльності, повідомляють Дніпропетровській обласній прокуратурі. За даними слідства, після повномасштабного вторгнення чоловік під публікаціями у забороненій соцмережі залишав коментарі із підтримкою збройної агресії Росії проти України. Жінка публічно заперечувала тимчасову окупацію на власній сторінці соцмереж. Підозрюваним загрожує позбавлення права обіймати певні посади або займатися певною діяльністю на строк від десяти до п'ятнадцяти років.
Вчителька історії з Дніпра Наталія Власова на початку вторгнення організувала змішаний формат навчання. Педагогиня п'ятнадцять років викладає в школі та зараз працює директоркою ліцею. На початку повномасштабної війни, каже Наталія, із понад двохсот учнів за кордоном перебувала половина. Тому для офлайн-процесу облаштували укриття.
Було темно, був такий блекаут, а ми якраз в укритті. Вимкнулося світло, і поки вмикали ми генератор, ну, щоб підключитися, повна така темрява, і всі діти запалили вогники, фонарики на телефонах і почали співати е, пісні українські тими фонариками, отак рухати. От ми знімали такі уривочки, їх бачили ті люди, хто за кордоном, і люди почали повертатися.
За межами України перебуває ще зо п'ятнадцять учнів, каже Наталія, тому планує працювати у змішаному форматі і в новому навчальному році. Також жінка дистанційно допомагала школярам підготуватися до національного мультипредметного тесту. Цей проєкт назвала «Історичний клуб». Відеоуроки жінка розміщувала і на ютуб-каналі, тож подивитися їх міг кожен охочий.
Я провела таких приблизно, мабуть, чотирнадцять занять для того, щоб ми встигли до кінця року і пройшли повністю цю програму підготовки з історії України.
Дітей була різна кількість. Іноді їх підключалося там вісім осіб, коли були обстріли, коли було там зовсім, да, от якась така важка ситуація. Іноді їх було за тридцять, за сорок. Відгуки були чудові, всі дуже дякували.
У закладі двадцять вісім викладачів, вісім з яких В П О з Донецької та Луганської областей. Наталія Власова розповідає, в оголошенні про прийом на роботу вказували, що вчителів забезпечуватимуть житлом. Таким чином, каже директорка, підтримували освітян, які вимушені були виїхати.
Це приваблювало людей, і колектив він так почав сам якось поступово поповнюватися вчителями внутрішньо переміщеними особами. Наразі зараз у мене таких людей десь біля третини нашого колективу. Всі вони прекрасно, чудово влилися, працюють. У нас є вчителька української мови, внутрішньо переміщена особа, вона з донькою проживає в гуртожитку. Навіть моя заступниця директора, вона теж з окупованих територій.
Важливе місце в ліцеї, розповідає Наталія, займає допомога Зе Ес У. Один з викладачів колективу вступив до лав Збройних сил. У навчальному закладі допомагали його бригаді спальниками, випічкою, колесами для автівок та збирали на дрон. Загалом вдалося зібрати сто тисяч гривень, каже директорка ліцею.
У нас обов'язково були ярмарки. Прямо тут, на території, іноді виходили навіть на вулицю, і з вулиці люди заходили. Кожен клас, учні, батьки, вчителі обов'язково приймали участь. Ми робили різні смаколики, ми все це дуже гарно оформлювали. І от одна така ярмарка нам давала приблизно до тридцяти тисяч гривень.
Основна діяльність, розповідає Наталія Власова, допомога освітянам. Жінка не один рік співавторка підручників та зошитів для уроків. Каже, такі матеріали зараз полегшують вчителям процес онлайн-навчання. Викладачам проводить відкриті уроки, як працювати дистанційно. Надалі планує організовувати якісний навчальний процес для учнів та брати участь в конкурсах. Упевнена, викладач не має стояти на місці та не розвиватися. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне новини Дніпро.
Ми дуже чекаємо свою дочку. Якби не вони, ми б і так далі жили з їхніми освобожденнями. Всю життя і нашу із, із ног на голову поставили. Я ніколи не думала, що десь колись мої діти будуть сидіти у пле-, у плену у русських. Коли її забрали, там сильно били, на підвал її садили. Вона казала, я взагалі навіть і не думала, що я виживу. Коли все почалось двадцять четвертого февраля, вона, ну, жила в Мелітополі, работала, с-, занималась своїм бізнесом, була, е, мастером по масажах, держала свій салон. двадцять четвертого нуль другого вона мені рано позвонила і каже, мама, почалась війна. Каже, мама, у нас тут так стріляють, танки, Б Т Р, все це, солдати русські, це все, каже, кишить полно в городі, каже, було дуже страшно.
Це такий у них великий дом і маленький коридорчик, де нема ні вікон, ні дверей, і вони туди оце сходяться. І там вони і спали, в общем, дня три-чотири. Дочка, двоє діток, чоловік. Діткам по чотирнадцять і другой шість дівчатки. І вона казала: "Ні, мам, я не виїжджаю, я остаюсь тут. Це моя родина, це мій, мій дом". Я думаю, каже, що це ненадовго. Я думаю, що це вот-вот нас освободять, і опять жизнь буде продовжуватися так, як і продовжалась у нас до цього. Коли почали казати в августі місяці, що якщо діти, які не підуть у школу, вони как би будуть депортовані із-за того, що вони не пішли в школу. І вона каже: "Та ні, якщо вона каже, в русську школу, я їх не поведу". І вона вивезла їх в Кам'янське до Каті, до сестри своєї. Пройшов, пройшов ой, референдум, і почали казати, мужиків будуть забирати в армію. І вона каже, ну, чоловіку, давай так, ти виїдь, а я слідком потім за тобою приїду. Она пропала одиннадцатого октября двадцать второго года. Каждое утро був звонок. дванадцятого числа утром звонка немає. Ми почали вже тоді так, це на неї не похоже, щоб вона не пожелала доброго утра, на неї це не похоже. Начала дочка, чоловік дзвонить, і все, связи, связи нету. Подружки поїхали до неї домой, дом закритий, все закрите, її дома нету, ні машини, ні її дома немає. Сусіди сказали, що приїхали воєнні, її привезли і був обиск. Місяць ми шукали її, ми не могли, оце ж по замкнутому кольцу, ті туди, ті туди посилали. Вона появилася і появилася в СМІ Росії. Вийшов відео, яке вони крутили дня два чи три по, по Росії, де вона як би терористка, як групіровка там якась, ще двох мужчин до неї приписали, і вони повинні були взорвати рижський ринок в Мелітополі. Вона наскільки така спокійна, сидить і безразлічна в тому відео, і ми так поняли, що її просто заставили. Потім вона мені в письмах писала, казала: "Мамочка, мене так били, що мені вже без різниці було, що робити". Її синяки залічували <laughs> полтора місяця, тому що вона каже, абсолютно вся була синя. Вона ж сидить в московському ізоляторі Лефортово. Ну, виходить, що від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти лет за тероризм і ношення і хранення там взрывоопасных оцих, і до пожизненного. У здоров'я, звісно, її там хорошо подшатали. Ну, так як у нас вона астматичка, бронхіальна астма, вони на підвалах сиділи, там сиро було і грязно. Вона каже, во-первых, у мене алергія страшна. Пользование інгалятором, якщо там був один раз у день, то зараз безконечний. І вона дуже похудала на п'ятнадцять кілограм. Ніхто не знає, що там ще в середки. Її так лупсували там, що все поотбивали, що можна. Вона каже, я не могла не сидіти, не стояти, не лежати. Дасть Бог, все буде хорошо, що, може, обміняють. Я надіюсь, що її дождусь. Якщо ще двадцять років, може, я протягну. Ну, надіємося на раніше.
Це футболка та шорти. Так, це також смаколики, цукор, речі особистої гігієни, кава,
триста боксів з речами першої необхідності волонтери передали пораненим військовим з початку повномасштабної війни.
нижня білизна, шкарпетки для гоління, чай і шматочки мила.
Волонтерка благодійного фонду Марина Шарапова каже, допомогу виділяють у шпиталі Дніпра. Додає, за потреби бокси пересилатимуть і по області.
На жаль, коли вони потрапляють до лікарні, вони деякі зовсім без нічого, без одягу, без особистих речей. Одна лікарня просить там милиці, друга ліки, третя там одяг.
До ініціативи долучилися і декілька освітніх закладів Дніпра. Педагогиня Світлана Алшевська каже, збирати бокси для військових почали з лютого двадцять другого року.
У мене є знайомі, які зараз навіть знаходяться на передовій. У мене є колеги, які теж знаходяться в З С У, тому, звісно, я не могла стояти осторонь.
Речі першої необхідності, розповідає Світлана, приносили майже усі батьки та діти. За півтора роки від школи передали тридцять боксів.
Все, що необхідно для першої і навіть медичної допомоги, вони все приносили. Діти малювали малюнки, діти робили обереги своїми руками, вони вишивали навіть обереги.
Бере участь в акції і чотирнадцятирічний Олексій. Каже, для боксів приносить солодощі, одяг та ліки.
Тому що в нас е, багато однокласників, в кого батьки є на фронті, і ми всі розуміємо е, те, що їм потрібна допомога. І якщо кожен з нас щось принесе м, по одному, то це е, буде дуже великий вклад до е, нашої перемоги.
Дев'ятикласниця Вероніка Кішинська займається волонтерством з початку війни. Долучилася до різних зборів та робила окопні свічки. Тепер також збирає бокси для військових.
Якщо людина у біді, то їй, їй потрібно допомогти, а тим паче, якщо вона це робить заради нас, заради дітей, котрі повинні будувати майбутнє у нашій країні.
Вміст бокса розрахований на потреби одного пораненого військового. Долучитися до ініціативи можна за номером телефону на екрані або через соцмережі благодійного фонду. Олеся Приходько, Євген Шпак, Суспільне новини, Дніпро.
Браття українці, усміхнеться доля, всі наші вороженьки, як роса на сонці, запануємо і ми, браття, у своїй сторонці.
Кліп про війну в Україні створили двадцять сім дітей з приватної школи мистецтв Новомосковська. Їм допомагали батьки та вчителі. Знімали біля будинку на Перемозі у Дніпрі, куди росіяни влучили ракетою, а також на пшеничному полі, каже акторка кліпу Ольга Кузьменко.
До нас підійшла жіночка, яка проживала в цьому домі, і вона була на момент влучення ракети. На фоні діти співали, вона запитала, що, що роблять діти, що у вас за свято, чому тут діточки співають. І ще підійшла жіночка і сказала: я бачу, що діти співають, а це знак, що скоро буде мир.
Юлія Суха у кліпі грає роль Зозулі. Каже, це уособлення матері-берегині як захисниці всіх українських дітей.
Ми маємо говорити світу про те, що коїться. Чому, чому досі це не закінчилося в нас? Чому досі наші люди гинуть? Чому досі така страшна ситуація в нашій країні? Чому потерпаємо від куль, від цих ракет?
Ой, то усі піли, ой, то не зозуля, а я ой, то не зозуля. Мені було дуже... Я б навіть у кліпі хотіла заплакати. Просто я бачила там якісь тварини, щось рухалося. І ще ці іграшки, боже мій, для дітей.
Музикант Артем Бондар у кліпі грає на барабанах. Каже, цей кліп має привернути увагу світової спільноти до того, як вже вісімнадцять місяців живуть українські діти в умовах війни.
Перехожі казали, що молодці, що так треба робити, щоб всі бачили, що зараз коїться, яка це трагедія для нас та для інших людей. Навіть складно було танцювати там. Щось складно було навіть знімати.
За результатами попереднього проєкту команда зайняла призове місце на британському кінофестивалі у номінації «Краще музичне відео про війну», каже організаторка зйомок Катерина Мірошнікова.
Ці діти, які зараз в Україні, вони переживають дуже такі емоції, які не повинні переживати діти. І мені хотілося все ж залучити діточок, щоб вони показали через цю роботу, через творчість, що саме, які події саме зараз відбуваються в Україні.
За словами організаторів проєкту, цей музичний кліп будуть подавати на різні номінації не тільки українських, а й закордонних фестивалів. Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.